Ця перепустка продалася господарським судом. Зараз ми до голови суду хочемо пробитися.
Так тут же питання не в перепустці, тут питання в діях особи. Ну давайте не по телефону, давайте ви підійдете, і я вам все поясню. І за попередні факти також, з якими ми з вами проговорили.
Да. Добре, ну я поки роблю своє розслідування, самі вже робимо. Хто її продав, бо ця людина, ці люди, які вказані в той перепустці, я хлопцям давав сфотографувати.
Дивіться, продажа перепустки, ну це ж інша ситуація. Ми безпосередньо, то що у вас особа там на побила, нахамила і так далі.
Да, але це якраз. Ні, вона вдарила мене, мене ж відео. Вдарила, в машини наїхали. Ви що, не бачили?
Ну зараз перегляну, я не бачу.
А, зайдіть на київський ревізор, звичайно, там де 155 тисяч підписників, подивіться, там все два ролика є.
Добре. Ну, перепустка, ви мені просто за перепустку розповідаєте.
Та людина не відноситься до касаційного.
Перепустка це.
Да. Ні, я знаю, але я ж теж вказував, тобто в заяві. Це теж, ну, звідки у людини перепустка, який не відноситься, не є держслужбовцем. Навіть СБУшникам їх не видають, бо я дзвонив на гарячу лінію СБУ вчора, внутрішню безпеку, в суботу, сразу же. Вони сказали, що, ну, працівників СБУ не може бути перепусток з КМДА. Це вже корупція. І цієї людини, як ми по деклараціям, я вбив цього хлопця, його жінку і водителя, який там сидів, вбив декларації. Таких людей теж держслужбовців нема. І зараз я знаходжуся в суді, чому...
Давайте ми приїдемо і конструктивно з вами
Давайте конструктивно, да. Сподіваюся, що буде конструктив. Це начальник поліції Шевченківського району, ой, Дарницької поліції.
Це жах. Це просто жах якийсь послухати те, що вони несуть.
Так я розумію, є все відео, є поліцейські ж записували, є фактаж, все.
Да.
Чому не відкрите кримінальне провадження? Я все вам поясню. Ну, побачимо, як потім.
Поговоримо ж, сказали.
Ні, за мною не. Поки ви не поговорите, я зараз все виясню. Для початку. От треба того мужика попрацювати по рідним, на кого б він все попереоформляв. І скільки квартир по батькові, голові колгоспу. Завтра треба ще буде в СБУ з'їздити до ВБ, чи дійсно от є працівником, бо я звернення робив, чи є він працівником СБУ, чи нема. Тому що в інтернеті він підписаний як СБУ. Але я читав, що він аферіст, 17-19 рік людей там кидав. Його номер телефону, який вказаний, на російських сайтах про нього багато є. На українських почищені.
Так.
Вася, а ту заяву, яку ти залишав в телефонній розмові, ну, в СБУ, коли ти телефонував в п'ятницю, то вони за скільки часу розглядають такі звернення?
Ну. Не знаю, повинні хтось мені надати інформацію, я їм всі адресу. Вони будуть письмово, напевно. Та я з'їжджу, я не люблю цю писаніну, воно ж буде довго. Так що мені приїхав, доброго дня, доброго дня. Було, зайду в відділ УВБ, вона Володимирську. Хоч до наших схожу. Ну от. Мені інтересно, якщо він працює, то в якому управлінні чи департаменті. Всім привіт. Мужик, привіт. Романам привіт. Що таке?
Шліфувальною машиною з дзвоном, яку я отримав на Тиму в подарунок.
Хвилинку, хвилинку щас.
Ідеально підходить для
Що це? Корінь, Б, красний диплом, ВВБ.
Здравствуйте, Дмитрий. Я ждал, потому что вы первые зайшли.
Що це таке?
Хто такий Корінь?
Ну, вы
Це однофамілець. Корінь – це начальник ДБР Києва.
Да.
Ну, а це поліцейський зайшов.
Так це давно вже було.
А ні, то не він. Там мужик взрослый. Как ти, брат? В касаційному суді напав на мене працівник касаційного суда. От приїхав дізнатися, чи він тут працює. Якщо він тут не працює, то це корупція, тому що вони перепуски продають. Господарський суд. Так нормально. Як ви там? В Києві чи там? Василій, передзвоніть доньки. Да перезвонив я вже давно. Ще тоді, коли піду перед перекуром. В Запорожжі, хлопці, тримайтеся. Як там? Ладно, не буду розпитувати, не треба відповідати на такі питання. Бо зараз ще раз миротворець несуть. Ну, все продається, все. Журналісти продаються статті, миротворець вносять людей за гроші. Просто вносять за гроші миротворець. Сделали сайт, щоб людям життя калічити, скажімо так. Ну, зі мною не вийшло. Дякуємо за службу, да. Ковати Мері Поппінс, мужик.
Скажи, да, який там через номер? 90?
9701 вроде, да?
Да, 9701. Зараз ще раз наберу. 9701.
Бо потім скажуть, обід у них почався.
А чутно було, коли я з нею розмовляв?
Частково.
Так, тихо, тихо. А я вам телефонував, ми тут внизу чекаємо. Буде хтось вийде? А, ваш керівник пішов туди розмовляти, так? Да? Да, дякую, дякую. Тоді ще хвилин 10 ще почекаємо. Керівник цього відділу пішов туди. Туди пішов розмовляти, що там прийшли ненормальні в касаційний суд перепуски купити. <laughs> Ну, я ж правильно запитання ставлю?
Ручку.
Скажіть, будь ласка, тобто є перепуск, касаційний суд. Люди, ну, треба ж розібратися.
Звичайно, правильно. Як з такими по-інакшому?
Ну, ладно, я поки що своє попишу, якщо надо. Давай.
Тримайтеся, наші хлопці.
Ірина, а ви дійсно не хочете дати запит на 1+1, чому вони й досі не освітлили історію, яку знімали? Ну просто кожен день, і мене на стрімі кожен день про це запитують, що там 1+1.
Сьогоднішню ніч присвячу новому запиту, тому що я просто ці дві ночі клепала на Міністерство природних ресурсів, оцих, да, довкілля, то сьогодні везе в міністерство останню після обіду. А так сьогодні вночі зроблю новий запит.
Є фірма.
Мені не важко.
А ми зараз давайте зараз телефонуємо ці як є. Що ми будемо тягнути запит? Зараз це як є, у мене телефон є. Давайте позвонимо. Давайте.
Я зрозумів, да?
Позвонимо їй.
Є.
Чекають одобрення, щоб вийшло.
Щас я мені. Щас, ще зараз я знайду. Так.
Тобто указання зверху прийшло.
Так, крест, крест.
Комусь вигідно, щоб це не висвітлювалося.
Will go to let his gold about your
Тоді виходить, так, журналісти від когось завісять. Так виходить? То я чогось не доганяю.
Ні.